Вітаю, друзі! восьма сорок п'ять, а отже, як завжди, на нашій сторінці «Студія управління часом BogushTime» ми проводимо наші традиційні тайм-менеджмент зарядки. І сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту Данченко Юлія. Про що сьогодні я хочу поговорити? Мабуть, кожен із вас стикався в житті з такими обставинами, з такою ситуацією, що ви хотіли впровадити щось нове в своє життя, яке довго відкладали. Ви відкладали його, можливо, я це зроблю завтра, я це зроблю в наступний понеділок. Часто зараз у нас наближається новий рік і багато хто відкладає свої якісь заповідні мрії, реалізацію своїх заповідних мрій після Нового року. Можливо, ви чекали, коли настане день народження, і уже після дня народження ви зробите щось нове, почнете жити по-новому. Ми часто відкладаємо щось важливе на себе на завтра, тому що на те є певні причини. Які вони можуть бути? Ну, найбільша причина, мабуть, ви погодитесь зі мною, що це страх. Страх, страх, він може бути страх неприйняття. Наприклад, ви можете боятися, що ваше оточення, ваші друзі, близькі вас люди не підтримають в тому, що ви щось нове впровадите в своє життя. Адже впроваджуючи щось нове, ви самі змінюєтеся, ви стаєте новими, і не кожному буде по душі та нова версія вас, яка буде створиться після того, як ви впровадите якісь нові дії, нові звички в своє життя. Окрім того, є дуже такий великий страх – це виглядати якось безглуздо, несуразно. Часто, коли ми впроваджуємо щось нове в своє життя, то ми із-за того, що це нова для нас річ, раніше ми такого не робили, звісно, ми можемо помилятися. І дуже багато людей, вони не дають собі право на ту саму помилку. Це, мабуть, причина в цьому, в першу чергу, в перфекціонізмі, завишених очікувань від себе. Часто, дуже часто я і сама ловила себе на цій думці, що я щось не починаю впроваджувати нове в своє життя, тому що я хочу, щоб у мене все з першого разу виходило ідеально. І оця ідеальність, вона, як правило, може стати вагомою перешкодою в тому, щоб ви починали впроваджувати щось нове в своє життя.
Тут я хочу навести приклад. Недавно почула інтерв'ю одного відомого українського режисера, і він сказав, коли його запитали, яку пораду ви дали наступним поколінням, от про що ви найбільше шкодуєте в своєму житті, яку ви пораду дали, що люд, що ваші послідовники повинні робити по-другому, інакше. От яка б від вас була сама основна порада? І знаєте, що він сказав? Він сказав, що найбільше в своєму житті шкодує про те, що із-за свого перфекціонізму він дуже часто не починав якісь нові цікаві проекти, зйомки, вистави. Ми самі режисери свого власного життя. Кожного дня ми прокидаємось, і у нас є двадцять чотири години, ну, хай мінус сім на сон, так, ми знаємо, що важливо ще відділяти час сім-вісім годин на сон. У нас є шістнадцять годин активного нашого життя, де ми є режисерами власного життя. І оці шістнадцять годин ми самі можемо розподілити час, на які сфери, на які напрямки ці шістнадцять годин ми направимо. І досить часто ми, як режисери свого життя, ми застряємо в повсякденній рутині, ми не хочемо виходити з нашої зони комфорту, і ми одне і те ж повторюємо в своєму житті, а потім скаржимося, що нам не весело, життя якесь невеселе, ми хочемо якісь змін, а зміни не наступають. Про те, що я говорила на початку. Ми відкладаємо самі якісь важливі речі в своєму житті на потім, а потім ж і самі попадаємо в цю пастку і не реалізовуємо в житті щось нове. Я рекомендую вам, я говорила, що е, часто дуже заважають бар'єри, ось страх саме, так? То я рекомендую вас, можливо, згадати, от що саме таке цінне ви відкладаєте надовго у своєму житті. Що ви дуже сильно хочете, можливо, я не знаю, піти на танці, можливо, піти на курси акторської майстерності, можливо, почати вести сторінку Інстаграм. Ви можете виписати страхи, які заважають вам це робити. Страхи, бар'єри, як я говорила, це може бути страх осуду, страх, що ви будете виглядати якось безглуздо, несуразно. Повиписуйте ці страхи, подумайте, наскільки, уже виписавши їх, ви усвідомите, що ви можете з ними зробити, з цими страхами. І після того просто поставте на чашу вагів от ту мрію, яку ви хочете реалізувати, і подивіться, Наскільки сильно ви її хочете реалізувати. І якщо це дійсно те, що ви хочете впроваджувати в вашому житті, то уже сьогодні запишіть в своєму щоденному розкладі, запишіть перший крок, який ви будете робити для того, щоб ця ваша мрія наблизилась до вас завдяки того, що ви починаєте діяти. Тож, моя настанова вам на сьогодні, коли ви, як завжди, будете складати свій щоденний розклад, обов'язково не забудьте включити туди робочі задачі, особисті якісь справи, виділіть час на сім'ю, як ви знаєте, щоб в гармонії були всі ключові ваші сфери життя, можливо, якимось соціальним проєктом ви хочете зайнятися. І подумайте, будь ласка, от яку основну мрію вже сьогодні ви хочете реалізовувати. Вже сьогодні, не відкладаючи її на завтра, на післязавтра, на після Нового року, на після дня народження. А вже сьогодні, що ви хочете реалізовувати, і зробіть, незважаючи на страх, незважаючи на перфекціонізм, незважаючи на якісь інші бар'єри, які ви знайдете, зробіть перший крок в реалізації цієї мрії. І я вам гарантую, що ви отримуєте від цього насолоду, ви отримуєте масу енергії додаткової, тому що вона вивільниться, тому що досить довгий час ви стримувалися, так? Ви не реалі... чогось хотіли, не реалізовувалися. Частина вашої енергії життєвої йшла на те, щоб стримувати оце, оцю всю реалізацію. А тут ви її реалізуєте, зробите перший крок, ви отримаєте масу задоволення, енергії і позитивного настрою на те, щоб далі рухатися до цієї вашої заповідної мрії. Тож після того, як складете свій розклад дня, обов'язково виділіть, скільки часу займе та чи інша задача. Якщо ви побачите, що сьогодні ви дуже активний день запланували і фізично, зробивши тайм-калькуляцію, ви бачите, що не встигаєте все зробити сьогодні, то частину завдань перенесіть, будь ласка, на наступні дні і цим самим визначте пріоритетність, що важливо зробити сьогодні, а що ви можете відкласти на завтра, на післязавтра. Але цю задачу, яка вас веде до вашої заповідної мрії, яку ви довго відкладали, от її прям, прям зробіть сьогодні основною, сфокусуйтеся на ній, виділіть на неї трошки більше часу, чим ви навіть собі плануєте, тому що задача нова і ви ще не знаєте, скільки саме часу ви витратите на цю задачу. І після того всього намалюйте свій розклад дня і впевнено, з натхненням ідіть і рухайтесь до своїх заповідних мрій і цілей уже сьогодні.
Я дуже рада була бути сьогодні з вами. Я сподіваюся, що передала вам основну думку, основний намір сьогоднішнього мого послання. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, то пишіть у коментарях до цього відео. А сьогодні я вам бажаю чудового настрою, я вам бажаю натхнення і сміливості рухатися до своїх заповідних мрій. З вами була Юлія Данченко. Гарного дня!